Окупанти планують протидіяти американським розвідувальним апаратам над Чорним морем. Таку вказівку підлеглим дав міністр нападу Росії Андрій Білоусов. Він доручив своєму генеральному штабу внести пропозиції щодо оперативного реагування на так звані західні провокації. Як аргумент Білоусов додав, що польоти стратегічних розвідувальних літальних апаратів США над акваторією Чорного моря нібито підвищують ймовірність інцидентів у повітряному просторі з російськими літаками. Ще одна з озвучених причин у тому, що, мовляв, ці Б П Л А надають цілевказання українським силам оборони, які за допомогою високоточних балістичних і крилатих ракет палять російські військові об'єкти на півдні України, зокрема в Криму. Найчастіше над Чорним морем працюють американські розвідувальні Б П Л А Р Q чотири Global Hawk. Це стратегічний апарат, який гарантує високу якість розвідданих. За двадцять чотири години Global Hawk може отримати близько двох тисяч зображень з роздільною здатністю у тридцять сантиметрів з площі сто тридцять вісім тисяч квадратних кілометрів і на відстані двісті кілометрів. Але чому саме американським розвідапаратам заходилася погрожувати Москва? Адже Чорноморську акваторію до самого окупованого Криму щоденно відстежують розвідувальні літаки різних країн-членів НАТО, навіть Туреччини, з якою московити намагаються підтримувати стосунки. Частий гість за якихось двісті кілометрів від кримського узбережжя – британський Rivet Joint. Ще до модернізації він міг відслідковувати об'єкт розміром з футбольний м'яч на відстані у чотириста кілометрів. Він здатний виявити і супроводжувати ракету на ділянці траєкторії протяжністю чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, з високою точністю визначити момент виключення ракетного двигуна, а також з точністю до ста метрів розрахувати точки старту і падіння. На цих кадрах британський Rivet Joint супроводжують по черзі російські винищувачі Су двадцять сім та Міг тридцять один. Але жодного разу збити натівського розвідника не наважилися. За роки війни російські окупанти наважилися збити один американський розвідувальний дрон Ем К'ю дев'ять Reaper. Це сталося чотирнадцятого березня минулого року, коли два російські винищувачі Су двадцять сім здійснили небезпечне перехоплення апарату повітряних сил США, який діяв у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Як стверджується, росіяни засліпили дрон, скинувши перед ним пальне, а американським військовим довелося його потопити. Тоді за такий подвиг російських військових льотчиків нагородив тепер уже колишній міністр війни Сергій Шойгу.
National heroes.
I, I don't know of another military
Я не знаю іншої армії у світі, інших В П С у світі, які б нагородили пілота за те, що він врізався у безпілотник. Якщо це хоробрість, то, по-моєму, це смішно. В кращому разі, він просто ідіот.
just an idiot.
Поки росіяни визначаються, як реагувати на американські розвідувальні безпілотники, уже відомо, що натівські М Q дев'ять Reaper базуватимуться на авіабазі Міхаїл Когалнічану у Румунії, яка стане найбільшою в Європі базою НАТО лише за чотириста кілометрів від тимчасово окупованого Ак'яра. Північна частина Ак'яра небезпечніша. У місті збудують шістсот бетонних укриттів та сповіщатимуть про загрозу балістики. Таке пообіцяв окупаційний ватажок Міхаїл Развожаєв за підсумками надзвичайного засідання. При цьому пляжі не закриватимуть для відпочивальників, хоча не рекомендують засмагати на півночі Ак'яра. І не дивно, бо ж лише у кількох кілометрах одразу два військові аеродроми – Кача і Бельбек. Транспорт під час оголошення повітряної тривоги зупинятиметься, але пасажирів не випускатимуть на вулицю.
Что не дай бог что-то произойдет с водителем в момент атаки, движение быть не может. Но тем не менее, значит, в, в, в данной ситуации люди должны будут оставаться в самом транспорте, там будут дополнительные средства и наборы для первой медицинской помощи.
Крім того, Міхаїл Развожаєв повідомив, що охорону Балаклавської бухти буде посилено, а вільний доступ до неї вночі закриють. Гауляйтер остерігається українських безекіпажних човнів. За його словами, там встановлять додаткові пости спостереження за водною поверхнею. Необхідне обладнання, як стверджує Развожаєв, уже закупили.
Значит, она представляет, по оценке специалистов, угрозу, особенно с постоянно рекламируемыми товарищами, значит, ВСУшниками, значит, нашим врагом, дронами, которые, по последней информации, теперь как бы оснащены возможностями минирования бухт.
Окупаційна влада вирішила скликати нараду після збиття української ракети над пляжем Учкуївка. Це поблизу військового летовища Бельбек. Російське міністерство війни, яке спершу заявило про збиття ракети «Атакамс» та уламки, що впали на узбережжі, невдовзі повідомило про нібито спланований удар по кримському пляжу. Хоча навіть розліт суббоєприпасів, які майже всі впали у море, а не на берегову смугу, доводить протилежне. Як, власне, і знайдені біля пляжа рештки ракети російського З Р К Тор М два. Окупаційна влада заявила, що внаслідок падіння уламків загинули четверо людей, у тому числі двоє дітей, і сто п'ятдесят одну людину поранено.
Зоомародер і колаборант Олег Зубков розширив володіння у півтора рази. Окупаційна влада Криму підкинула його головному активу парку левів Тайган ще сорок сім гектарів неподалік Карасу-Базара. Цим він похизувався на економічному форумі у російському Санкт-Петербурзі. А лише кількома днями раніше Олег Зубков водив тайганом окупаційного ватажка Криму Сергія Аксьонова і натякав на такий бажаний шмат землі. Там колаборант мріє звести цілий готельно-музейний комплекс з ареною для вистав із дикими тваринами.
Я планирую построить Колизей. Хотя очень-очень сложно и страшно сегодня браться, ну потому что все мы не в вакууме живем, мы прекрасно понимаем, какой сегодня турпоток, какая логистика, мы не знаем, как дальше будут развиваться всякие события.
Зі слів Олега Зубкова з'ясувалося, що нові землі потрібні також для трофеїв майбутніх зоомародерських мандрівок. Одразу ж після проголошеного розширення парку Тайган Олег Зубков рушив на окуповану частину Херсонщини до біосферного заповідника Асканія Нова. Тамтешній директор, поставлений окупаційною російською владою Дмитро Мещеряков, консультується із Зубковим щодо так званого переходу на російське законодавство. Він підозрюється українськими правоохоронцями у колабораціонізмі саме за те, що роздає рідкісних тварин колекції заповідника росіянам. В одинадцятій вилазці Олег Зубков поповнив колекцію ще сімома зебрами Чапмана. Лише наприкінці квітня караван Олега Зубкова незаконно вивіз із заповідника Асканія Нова трьох зебр Чапмана. Групу із ще семи особин уже доставили до парку Тайган, за що Зубков не втомлюється дякувати окупаційній владі Криму та чекати на реакцію українських правоохоронців. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, Еф Пі Ві-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за ку ар-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.